Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Мост в Курській області, мост в Брянській області. Давайте подивимося, що з мостами на Росії. Так, причина підриву моста в Брянській області. Не підриву, вірніше, а ну, прям така трагедія. Хороший мост був, дорогий, ще хотіли ним пользуватися. Да, але така от нещастя произошло. А хто ж це зробив? М, Ті, на кого вони думають, це ілюзія. Це ілюзія. Ні, це свої. Це свої. Це хтось із своїх. Партизани, місні жителі. Це хтось робить із своїх. Свої ж в собственному домі. Свої ж в собственному домі. Борються. Угу. Люди, які борються за Україну, які на стороні України, які, можливо, колись входили в состав України, які за правду, да, от, е, от і все. Так, давайте в Курській області. Хто? Хто там постарався? Покажіть мені. Яка причина падіння в Курській області моста? Ну, знову ті самі борці за Україну. Але вони з їхнього дома, вони з їхнього собственного дома, вони не зальотні, да? Люди, які колись або жили на Україні, або боролись за Україну, або підтримують Україну, да? І зараз борються. І це вже було неодноразово, це вже було багато разів, але це люди з їхнього собственного дому, з їхньої країни. Ну, що я можу сказати? З ближнього кругу свої, да? Тут у нас свій же, свій же е, гражданин, своїх же ж і е, порішив. Так що е, хай шукають серед своїх. М, Це ще буде повторюватися. Е, Задумки є, задумки зробити больно у цих людей є. І навіть є у них начальник, і імператор, і план, як це робити. І це буде робитися. Щас зробили і поставлять на паузу, подивляться, яка буде реакція, що до чого, а потім продовжать. Прекрасно.